11 вересня 2022 року, в неділю 13-ту після П'ятидесятниці, в день пам'яті усікновіння чесної глави святого славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в храмі Всіх святих в землі Черкаській просіявших, що знаходиться в селі Хутори Черкаського благочиння в нижньому приділі на честь Різдва Іоанна Предтечі. Високопреосвященному владиці співслужили секретар єпархії протоїрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоїрей Сергій Чумак, настоятель храму протоїрей Олег Капітонов та настоятель храму на честь святителя Спиридона Тримифунтського села Голов'ятине протоїрей Анатолій Куценко. За богослужінням була піднесена сугуба молитва за мир в Україні та єдність Православної Церкви.
Твоим оком на скорби многоболезненные стенания чад Твоих в земле нашей сущих. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Після закінчення літургії владика Феодосій звернувся до присутніх зі словом проповіді, в якій розповів вірянам про перемогу правди над неправдою на прикладі пророчого служіння та мученицького подвигу Іоанна Хрестителя.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з одним із престольних свят цього храму, днем усікновіння голови святого Хрестителя.
Також митрополит Феодосій вручив релігійній громаді Свято-Іоаннівського храму відзнаку за вірність церкві та мужність.
Релігійна громада парафії Іоанна Хрестителя Черкаської єпархії Української православної церкви в селі Хутори за вірність святій канонічній православній церкві та мужність, яку члени парафії на чолі з настоятелем протоієреєм Олегом Капітоновим проявили, відстоюючи свою віру та захищаючи свій храм від сторонніх осіб, нагороджується відзнакою за вірність церкві та мужність. Аксіос!
Нагадаємо, 31 липня 2022 року представники ПЦУ під час недільного богослужіння влаштували провокацію в храмі на честь Іоанна Хрестителя села Хутори Черкаської єпархії Української православної церкви.
Розхитати ситуацію не вдалося, тож задля реалізації своїх намірів прихильники ПЦУ організували в сільському будинку культури незаконні збори територіальної громади, які не мають в цьому питанні жодної юридичної сили. Щоб перевести релігійну громаду храму на честь Іоанна Хрестителя Української православної церкви до структури Думенко ПЦУ. Натомість в Свято-Іоаннівському храмі відбулися справжні легітимні збори вищого керівного органу юридичної особи, тобто релігійної громади на честь Іоанна Хрестителя. На засіданні зборів парафіяни одностайно висловили щире і беззаперечне бажання не змінювати юрисдикцію і залишатися вірними канонічній Українській православній церкві під омофором блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, а також відкинути будь-які рейдерські зазіхання сторонніх осіб на статутні документи та майно парафії.
Хотелось бы сегодня поблагодарить Господа и Владыку нашего Феодосия, митрополита Черкасского и Каневского, за поддержку в духовном состоянии, которое нам необходимо, когда внешние обстоятельства складываются так, что приходят люди, которые пытаются искушать, которые пытаются соблазнять нас, чтобы мы вышли из канонической церкви и перешли в раскол. Но Господь хранит нас молитвами святого пророка Иоанна Предтечи. Сегодня память его. Поблагодарить нашего владыку за поддержку Черкасской епархии, что сегодня состоялось такое торжество, такое свято на нашем приходе. Мы сохранили верность Святой Соборной Каноничной Православной Церкви под покровительством Господа нашего Иисуса Христа, ибо в нашей церкви благодать сохраняется Господа, и ее предстоятель, блаженнейший митрополит Киевский и всей Украины, молится за нас грешных, и его молитвами, и молитвами нашего митрополита Феодосия Господь хранит нас своей благодатью. Аминь. С праздником всех!